Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
32 тисячі квадратних метрів маскувальної сітки та 3 тисячі окопних свічок. Невтомні криворізькі волонтери за рік повномасштабної війни ані на день не припиняють допомагати нашим захисникам. Волонтерський штаб розгорнули у школі. Тут щоденно викладачі та батьки працюють на потреби Збройних сил.
В нашій роті сплели дуже багато.
У цій школі навчаються діти Олени, а вона разом з іншими батьками щодня волонтерить на потреби Збройних сил. Щонайменше по 8 годин на добу плете величезні маскувальні сітки. Каже, робота монотонна, але корисна. Замовлення від військових отримують кілька разів на тиждень.
То йде техніка, бліндажі, маскування техніки. Тому ми маємо працювати як можна більше. У нас волонтери можуть бити особисті рекорди. Ну, мабуть, що наші особисті рекорди – це, наприклад, коли ми плетемо там 20 сіток по 12 метрів шириною 6 метрів. І потім їх віддаємо для ЗСУ.
За день тут плетуть по 100 квадратних метрів сіток. Волонтерить і пан Олександр із сусідньої Херсонщини. Чоловік приїжджає в штаб щотижня. Він не з чуток знає про руський мір. В окупації в селі поруч із Великою Олександрівкою проживав місяць. Його син нині служить. Разом із побратимами восени звільняв правий берег Херсонської області.
Натру мозоль, <laughs> то я піду в'язати, а так ріжу. І в'яжемо, і ріжемо, коротше. Це все, що бачите, що ми і робимо. Треба, щоб швидше закінчилося це все.
Учитель інформатики за фахом та бджоляр за покликом душі Олексій виготовляє окопні свічки. Працювати із воском та парафіном звик. Тож зробити майже 3000 свічок для нього не було проблемою.
Більше часу входить саме на розігрів парафіну і воску. Дуже багато часу потрібно для того, щоб його нагріти. А саме залити і отримати вже таку свічку – це буквально хвилина, дві, і можна вже користуватися.
Робота тут кипить постійно. За рік волонтери сплели 32 тисячі квадратних метрів маскувальної сітки. Тканину, фарби та сітки закуповують не лише по країні, а й навіть за кордоном. Ця праця, кажуть, не лише наближає нашу перемогу, а й допомагає зараз триматися морально.
Найпереломніший момент був, коли в Дніпро прилетіла ось саме в житловий будинок і щось трапилось. Ось, наприклад, в мене за весь рік, незважаючи на те, що так і по нашому місту там прилітало, але ось саме ось це так пошатнуло трішечки. Ну, був день, так знаєте, переосмислити все і все ж таки повертатися до роботи.
За рік волонтери віддали на фронт з півтисячі сіток. Усе на замовлення бійців – від маскування на пікапи до військової техніки. Закривати волонтери намагаються якнайбільше напрямків. І так до нашої перемоги. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.